Військовослужбовці 117-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ передали сину загиблого військовослужбовця Олександра Петрущенка пам'ятну відзнаку. За словами майора Олега Цвілодуба, тероборонівці шанують пам'ять загиблого товариша.
Побратими, які виконували пліч-опліч бойові завдання, от, вони висловлюють щиру подяку за такого батька, і вони його завжди пам'ятають і будуть пам'ятати до останнього подиху. І завжди будуть допомагати Захару.
Син загиблого героя Захар розповідає, що дуже сумує за батьком. Нещодавно рідні надіслали на конкурс їх спільну фотографію зі зворушливим підписом.
Фото з найкращим татком, який захищає нас з небес. Тітка виставила фото, і я несподівано переміг, зайняв перше місце. Я його любив, люблю і буду любити.
Як розповів свеський селищний голова Сергій Кіркач, Олександр Петрущенко приєднався до війська у перший день повномасштабної війни. Ворожа куля обірвала його життя при захисті міста Шостка.
Сьогодні ми передали знак сину загиблого Петрущенка Сашка. Все перед очами стоїть. Він був перший загиблий, який загинув на території нашої громади.
За словами Сергія Кіркача, на сьогодні в громаді проживає 4 родини воїнів, що віддали життя за Україну. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.